Добрий день. Починаємо перевіряти домашнє завдання. У нас воно фінальне сьогодні, тому що ми завершуємо тему. Завтра будемо починати вже вивчати нову тему, але три останні задачі з цієї теми у нас ще залишились. Давайте будемо їх перевіряти. Перша задача 14.15, за якою швидкістю руху кінетична енергія тіла становить 10% від його енергії спокою. 10%, тобто це буде 0,1, якщо ми записуємо в долях. Я саме так і буду записувати. Тобто кінетична енергія дорівнює 0,1 енергії спокою. Знайти швидкість. З одного боку, ми розуміємо, що кінетична енергія – це різниця між повною енергією і енергією спокою. З іншого боку, за умовами нам дали, що це 0,1 енергії спокою, але енергія спокою – це МЦ квадрат. Бачимо, що в кожному доданку у нас є МЦ квадрат, це означає, що ми можемо скоротити на МЦ квадрат. Ось тут у нас буде мінус одиниця, але ми переносимо через знак рівняння і рівності, і у нас буде 1,1. Потім возводимо в квадрат, знаходимо спочатку v квадрат на c квадрат, а потім знаходимо вже безпосередньо швидкість. Сподіваюся, що ви теж отримали 0,42 від швидкості світла, і це правильна відповідь, і розв'язали правильну задачу. Добре, наступна задача, яку ми будемо з вами розв'язувати, розбирати, це 14.19. Унаслідок ядерної реакції маса речовини зменшується на 0,1%. Яка енергія виділяється в результаті використання 1 грама ядерного палива? Але бачимо тут 0,1 не в долях, в відсотках. Тобто, якщо в долях це буде 0,1 тисячна. Я так і записую, у нас буде зміна маси ось така величина. Сама по собі маса 1 грам – це 10 в мінус третій степені кілограм. Ну, швидкість світла ми записали, і ми будемо розв'язувати задачу, використовує формулу для зміни енергії. Тобто у нас не буде енергія спокою або енергія повна і таке інше, у нас буде зміна енергії, вона пов'язана безпосередньо зі зміною маси. Але це відбувається саме за рахунок того, що змінюється енергія. І зміна маси в нас за умовами ось цій величині вона дорівнює, тому я можу записати ось таку формулу. Далі ми перевіряємо одиниці, і ми багато разів в попередніх задачах, в попередніх домашніх завданнях ми це робили з вами, тому я просто виділяю ось тут ньютон, щоб у нас був, і після цього ми отримаємо джоуль. Далі підставляємо численне значення, обчислюємо і сподіваюся, що ви теж отримали таку саму відповідь 9 на 10 десятій степені джоулів. І це правильна відповідь.
Тобто ми можемо з вами вважати, що вже дві задачі ми розв'язали, і ще одна задача у нас є 31.7. О, така довга умова. Частинка рухається відносно Землі зі швидкістю 0,9 швидкості світла. Скільки часу триватиме рух частинки від Землі до найближчої до сонячної системи зорі Проксими Центавра, відстань до якої становить 4 світлові роки? Потрібно знайти час у системі відліку, по-перше, Земля, а по-друге, у системі відліку, пов'язаний з частинкою. Якщо ви розумієте вже добре цю тему, то ви розумієте, що рух в системі відліку Земля – це рух відносно нерухомої системи відліку, умовно нерухомий. А якщо ми говоримо про систему відліка, пов'язану з частинкою, то це буде не що інше, як власний час. Тому якщо я буду це розв'язувати, то в мене буде така ситуація. Відстань, вона така дивна, світові роки, але це дуже класна відстань. Нам просто буде розраховувати, тому що ми розуміємо, що один світловий рік – це відстань, яку проходить світло за швидкістю світла, безумовно, за один рік. Тобто, якщо я знаходжу час, то це буде відстань на швидкість, але швидкість у нас в швидкостях світла і 4 світлові роки, тобто нам потрібно просто поділити 4 на 0,9, і це буде 4,44 року. Ось такий час потрібен буде рухатися частинки в системі відліку Земля. Ось, а якщо ми хочемо порахувати час відносно частинки, то нам потрібно використовувати ось таку формулу, яка пов'язує між собою час один та інший, але нам потрібно з цієї формули знайти власний час Т нульової. І Т ми вже знайшли, ми підставляємо, преобразуємо формулу і отримуємо 1,94 року. Ось такі дві відповіді ми отримали. Якщо у вас щось не вийшло, ви можете передивитися ще раз розв'язання, але я сподіваюся, що після того, як я підказки такі надала вам, щоб після цього ви вже добре впораєтесь з розв'язанням цієї задачі. І дуже добре, якщо ви впорались з цим навіть до моєї підказки, це зовсім круто. Ну все, на цьому ми тему завершили, з чим я нас з вами поздравляю, а завтра ми починаємо вивчати вже нову тему. Але після цих задач я чекаю на ваші зошити. Добре, відпочиваємо.